Спортивні новини про головне і спочатку інформація з німецького Варендорфа, де харківські борці здобули дві срібні медалі на першому чемпіонаті світу з єдиноборств серед військовослужбовців. Майстер спорту України міжнародного класу Володимир Кочанов виступав у турнірі з вільної боротьби у ваговій категорії до 125 кілограмів. Це було дуже серйозне випробування. 22-річному підопічному Святослава Хоменка протистояли досвідчені та титуловані спортсмени. Але Кочанов теж був націлений виключно на перемогу і у перших двох зустрічах розправився із суперниками швидко та зовні легко. Учасника Олімпійських ігор з Алжиру він заспокоїв за 35 секунд, індійського вільника, бронзового призера чемпіонату Азії за хвилину. У фіналі Володимир Кочанов поступився дворазовому віце-чемпіону світу поляку Роберту Барану, який на Паризькій олімпіаді був п'ятим. Андрій Кулик заробив срібло чемпіонату світу серед військовослужбовців у змаганнях з греко-римської боротьби. Вихованець заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тімченків виграв три сутички з чотирьох і піднявся на другу сходинку п'єдесталу у вазі до 77 кілограмів. Чоловіча збірна України з регбі-7 стала срібним призером чемпіонату Європи у дивізіоні «Trophy». Посівши друге місце у стартовому турі, який проходив у Хорватії, українці повторили цей результат і у столиці Молдови – Кишиневі. У перший ігровий день вони перемогли господарів, угорців та швейцарців. У чвертьфіналі зачохлили хорватську збірну з рахунком 21-7. У півфінальному матчі провели майстер-клас для збірної Румунії, побивши її з перевагою 55 очок, 62-7. Це було дуже красиво. У фіналі, як і у першому турі, українські регбісти зустрічалися з поляками, які захопили лідерство 7-0. До перерви жовто-сині, здійснивши спробу та забивши реалізацію, відігралися. Ситуація повторилася після перерви, і рахунок знову став рівним 14-14. Справжня заруба. Останнє слово залишилося за поляками, які вигризли перемогу з рахунком 21-14. Польща набрала у двох турах максимальні 40 очок і виграла золото. Збірна України також заробила путівку до чемпіоншипу. Вагомий внесок у це досягнення зробили харків'яни. Срібних нагород чемпіонату Європи з регбі-7 у дивізіоні «Trophy» удостоїлися Олег Косарів, Сергій Черняченко, Євген та Ярослав Давидови, Віталій Пучков, Євген Чечета, головний тренер збірної Вадим Колишкін та тренер-менеджер Максим Кравченко. Якщо вам подобається те, чим займаєтесь, ви обов'язково досягнете успіху.
Харків живе, перемагає, проводить та приймає змагання. Однією з головних спортивних подій червня став всеукраїнський благодійний турнір з пляжного волейболу «Крила перемоги». Він проходив за підтримки харківського міського голови Ігоря Терехова та зібрав 34 команди. Компанію господарям склали їхні колеги з Дніпра, Києва, Кременчука, Львова, Полтави. Це наймасовіші змагання такого формату в Україні. Харків відкрив серію благодійних турнірів.
Ми вже 3 роки проводимо цей благодійний турнір, задіяли майже всі міста України. Це і Західна Україна, і Центральна, і нарешті нам вдалося провести в рідному місті Харкові цей турнір. Це для нас було дуже важливо і дуже принципово. Провести цей турнір навіть з деякими обмеженнями, але зібрати цю волейбольну спільноту, долучити їх до благодійності і допомогти нашим хлопцям. Збираємо безготівкові кошти, збираємо готівкові, все це сумуємо і перераховуємо на підрозділ «Крила» Головного управління розвідки. Ми з ними 3 роки вже співпрацюємо, бачимо результат.
Літо, пісок, сонце – шикарні умови для пляжного волейболу. Навіть дощ не порушив тієї особливої атмосфери, яку можуть створити справжні професіонали. І тим більше не позначився на настрої учасників. Із самого початку на майданчиках пішла суцільна пристрасть. І з правом на помилку, на одну. Після двох поразок учасники достроково вибували із турнірної сітки. Рівень харківських баталій вийшов досить високим. За нагороди боролися і досвідчені пляжники, і талановита молодь. Причому інколи разом, в одній команді. Як, наприклад, старша вчителька відділення пляжного волейболу Харківського фахового коледжу спортивного профілю Анжела Зінченко та її вихованка Анастасія Чміль.
Граю зі своєю вихованкою Анастасією Чміль. Це дівчина, яка у нас талановита молодь, яка грає до Ю-22, входить в топ-5 команд в чемпіонаті України. Тому мені дуже приємно, що я можу ще грати зі своїми дівчатами, які вже, я думаю, я дуже в них вірю, що вони переплюнуть мої досягнення і будуть в топі України в майбутньому, в найближчому майбутньому. Саме цей турнір є такою подією, яка дуже доводить до рівня навіть десь з чемпіонатом України дотичний по рівню саме суддівства, по рівню організації. Тому нашим хлопцям-дівчатам це саме рівень змагань, який Повертає їх знову в ті часи, коли вони грали до війни, коли вони могли жити в мирній Україні, їздити завжди на всі змагання і так далі. І проводити в Харкові теж чемпіонати України.
Харків'яни привітні люди, гостям завжди раді, водночас швидко дали їм зрозуміти, що закони гостинності безпосередньо на ігрових майданчиках є недійсними. Господарі викосили весь медальний фонд, але золото здобували разом з іногородніми партнерами. Максим Сєрік у тандемі з ізюмчанином Олегом Садовниковим, Ірина Щепілова з Анастасією Шуригіною з Кременчука. Вони ж забрали і 4 індивідуальні призи. Ще у 4 номінаціях перемогли Володимир Репетя, Євген Тарасов, Катерина Зотова та Аліна Зовтун. Турнір відбувся, і це дуже важливо. Це стимул для учасників, глядачів та організаторів.
Дійсно, для нас це така подія, що к нам дійсно приїхали професійні спортсмени з інших міст, і це дасть можливість нашим харківським спортсменам, які не мають можливість грати в інших містах, показати свій клас, показати свій рівень і знати, над чим працювати. Ми запланували відкриття відділення з пляжних видів спорту в одній з дитячих юнацьких спортивних шкіл, тому що це дуже потрібно зараз, щоб діти займалися спортом, і також діти в місті Харкові полюбляють такий вид спорту, як пляжний волейбол, пляжний гандбол. Це дійсно потрібно зараз робити, щоб діти займалися спортом.
Наступні всеукраїнські благодійні турніри з пляжного волейболу «Крила перемоги» пройдуть у Трускавці, Хусті та Вінниці. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.